Величезна вспишка, таке враження, що над головою було. Потім грохот. Ну, мене виручила, у нас на вікні дуже плотна портьєра. І всі стекла то туди посипались. Там. Але боковушку вибило.
Тут як гахнуло, та й гахнуло. Воно у нас розсипалося, а все це вже завтра буду убирати. Я так чувствую, що сьогодні вже мені треба ті хоч. І тут, бачите, все. В чашке закрита, чашка була закрита молоко, тому що я любитель молока. Так навіть всередину, як воно попало?
Почули один шахід, який пролітав над нами, а вже інший, вже чули цей свист його і вже розумію, що він сюди прилетів. І вже як почули, що прилетів, я почула, що стекла сипляться, люди повибігали сюди і вже зрозуміли, що це в наш будинок прилетів шахед. Ну да, тут пилюка стояла, тут зарево там стояло, всі повибігали, люди кричали на допомогу. То, що моя сестра побігла на 10-й поверх з яким чоловіком, з якого теж не з нашого будинку, а з якогось іншого, і там просили на допомогу, бо там того, куди прилетіло, походу там що-то заклинули двері, бо пожежа почалася і за того заклинули двері. Ну, всі, слава Богу, живі. Саме головне, що всі живі.